Привіт! Давайте сьогодні розберемося, як працює кодування. І не просто в теорії, а на практиці. Створимо справжню відеогру з самісінького початку. Обіцяю, це буде цікаво. І знаєте що? Створити ось таку круту гру насправді набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. Серйозно, все починається з кількох дуже простих базових елементів. Ну що ж, до справи. У будь-якій грі є персонажі, так? У Scratch їх називають спрайтами. І наше перше завдання – змусити їх якось взаємодіяти з тим світом, у якому вони живуть.
Давайте почнемо з класики гри лабіринту. І тут одразу ж виникає перша, але дуже важлива проблема. А як зробити так, щоб наш герой, не проходив просто крізь стіни?
Для цього наш спрайт має навчитися відчувати світ навколо себе. І в програмуванні для цього існують спеціальні інструменти, які називаються датчиками.
Що таке датчик? Ну, уявіть, що це ніби почуття дотику для нашого персонажа. Саме датчик дозволяє йому зрозуміти, коли він торкається чогось іншого – стіни, перешкоди чи будь-якого іншого об'єкта.
Тільки подивіться, скільки тут різних почуттів можна додати. Персонаж може реагувати на певний колір, на дотик до іншого об'єкта або навіть на курсор мишки. Це відкриває просто неймовірні можливості.
І ось воно, наше рішення. Воно геніальне у своїй простоті. Ми просто даємо команду. Якщо ти торкаєшся ось цього кольору стіни, то просто відійди назад на 10 кроків. Все.
Гаразд, рухаємося далі, бо вміти відчувати – це лише половина справи. Нашому спрайту ще потрібен, так би мовити, мозок, щоб зрозуміти, що з цією інформацією робити.
Але стривайте, тут з'являється нова задачка. Перевірити дотик до стіни лише один раз – цього ж замало, правда? Гра має робити це постійно, кожну секунду. І для цього в програмуванні є така штука, як цикли. Це насправді одна з найголовніших ідей. Цикл – це просто команда, яка каже комп'ютеру «роби ось це знову і знову і знову».
У Scratch є кілька типів циклів. Наприклад, є цикл «повторити 10 разів». Але для нашої задачі ідеально підходить цикл «завжди». Він, як випливає з назви, буде виконувати перевірку безкінечно. Саме те, що нам треба.
Окей, підсумуємо. Наш спрайт тепер може відчувати стіну. І робить це постійно завдяки циклу. Але як він вирішує, що саме робити, коли він її торкнувся? Тут нам знадобиться ще один ключовий елемент.
І цей елемент – це умовні оператори. Або, простіше, умови. Це і є той самий мозок нашої програми. Саме вони дозволяють спрайту приймати рішення. Вони працюють за простою логікою. Якщо відбувається щось, тоді роби ось це.
І найкрутіше тут те, що можна створювати як прості умови типу «якщо торкаєшся стіни, відійди назад», так і складніші. Наприклад, якщо рахунок досяг 10 очок, показати напис «Перемога», інакше продовжувати гру.
Добре, з рухами та рішеннями розібралися. Але ж гра – це не тільки це. В іграх завжди є щось, що треба запам'ятовувати, так? Наприклад, рахунок або кількість життів.
І для цього програмісти використовують змінні. Аналогія з табло в спорті ідеальна. Змінна – це просто комірка для зберігання інформації, яка може, змінюватися. Рахунок, час, що завгодно.
А в Scratch створити таку змінну простіше простого. Буквально кілька кліків. Заходимо в категорію, натискаємо «Створити змінну», даємо їй ім'я, наприклад, рахунок, і все, вона готова до використання.
Щойно ми її створили, ми можемо нею керувати. Ось цей простий блок дозволяє нам, наприклад, змінювати наш рахунок на одиницю. Скажімо, щоразу, коли наш персонаж з'їдає яблуко, рахунок збільшується на 1.
І ось так це виглядає в дії. Код спрацьовує, і цифра на екрані одразу ж змінюється. Гравець миттєво бачить результат. Це і є та сама магія інтерактивності, заради якої ми все це робимо.
Ну що ж, здається, у нас є всі необхідні деталі. Тепер настав найцікавіший момент – зібрати все це разом в одну повноцінну гру.
Тільки подивіться, як красиво все поєднується в єдину систему. У нас є нескінченний цикл, який постійно перевіряє дані з датчика. Якщо датчик спрацював, вмикається умова, яка в свою чергу змінює значення змінної. Все працює як годинник.
І ось, буквально за кілька хвилин, ми опанували цілий набір фундаментальних інструментів програмування. Це датчики, щоб сприймати світ, цикли, щоб повторювати дії, умови, щоб приймати рішення, і змінні, щоб пам'ятати інформацію. Це основа основ.
І знаєте, що найголовніше? Навіть найскладніші, найбільші ігри, які ми бачимо сьогодні, насправді побудовані на цих самих простих ідеях. Просто їх там набагато більше, і вони складніше поєднані.
Тепер інструменти є, залишилося тільки почати творити. І фінальне питання залишається відкритим: яку дивовижну гру буде створено першою?